А в мене для тебе є подарунок – безкоштовний урок із будь-якого з безлічі курсів проєкту «Швидкі знання». Але є одне але – треба знати кодове слово. Це не марафон на 3 години, це концентрат корисного. Швидкі знання – це майстерність мовлення, якщо хочеш говорити впевнено, слово голос. Мистецтво комунікацій, навички контакту з людьми, діалог. На війні з психологом. Ти можеш знайти підтримку в одному із 11 курсів в цій темі. Емоційна стабільність, БРОНЯ. Друга мова – українська, арабська, японська, нові горизонти. МОВА. Кокоте. Тут 3 курси. Культура смаку кави, чаю та коктейлів. СМАК. Фінансова грамотність. Гроші без паніки. БЮДЖЕТ. Тайм-менеджмент. Керуй часом. ГОДИНА. Юридична аптечка. Захисти себе в побуті. ПРАВО. Східні танці. Тіло плюс емоції. ПЛАСТИКА. Вау тіло мінус зайва вага плюс енергія і впевненість. ФОРМА. Жестова мова. Говорити без слів. Рука. Школа кулінарного мистецтва. Готуй із задоволенням. Смакота. Хочеш бонусний урок? Підпишись на сторінку, напиши в директ кодове слово з цього відео, і ми надішлемо тобі безкоштовний урок на вибраний курс.